По регламенті у вас 5 хвилин вам треба.
Це буде, може, забагато.
Добре, будь ласка. Представтесь, будь ласка, і починайте.
Моє прізвище Дубняк, звуть мене Олександр Іванович. На прохання.
Ви житель громади?
Так. На прохання членів громади підготовлене колективне звернення і підписане. На сьогоднішній день це 77 підписів. Суть колективного звернення. На підставі цього колективного звернення, за нашими підписами та волевиявленням, голосуванням частини Березанської міської громади під дописом від 18.04.2023 року про припинення продажу майна та землі, а це допис цей оприлюднений в Фейсбуці, в групі «Березань. Життя та майбутнє». А саме станом на 23.04.2023 року становить таких підписів 220. Вимагаємо від Березанської міської ради у відповідності до частини, до пункту 3, 30, вибачайте, статті 26, статті 60 Закону України про місцеве самоврядування України прийняти рішення щодо призупинення відчуження комунального майна, припинення безоплатної передачі нерухомого і рухомого майна, призупинити право продажу оренди земельних ділянок до закінчення повномасштабної війни з Російською Федерацією, а також провести інвентаризацію майна та земельних ділянок. Ця вимога стосується, вірніше, не стосується, якщо майно та земельні ділянки вже знаходяться на законних підставах у приватній власності та оренді для здійснення правочинів. Земельних ділянок та майна щодо продовження строків оренди на термін не більше 5 років. Зміни цільового призначення земельних ділянок. Земельних ділянок, що перебувають у приватній власності та оренді громадян Березанської міської територіальної громади для будівництва та ведення особистого сільського господарства. Для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарчих будівель і споруд, присадибних ділянок.
В користування на оренду або обмежити оренду до 5 років земельних ділянок для городництва, для ведення особистого селянського господарства, сінокосіння, для розміщення тимчасових гаражів. Наша вимога не передбачає обмеження прав членів громади, а тільки частково вносить певні обмеження з метою попередження неправомірних дій міської ради до закінчення повномасштабної війни з Російською Федерацією та повернення наших членів громади, військових, з війни. Ну, а відповідь, відповідно чинного законодавства, просимо направити за адресою. Адреса тут вказана.
Юридичний відділ, дайте.
Скажіть, будь ласка, ім'я по батькові ваше.
Олександр Іванович.
Олександр Іванович, ви скажіть, будь ласка, ви розумієте, що ви зараз зачитали? Ви сутність цього звернення самі його читали, розумієте, що ви писали?
Так.
Тобто ви берете на себе ту відповідальність, якщо ви зараз доповідаєте, що ви знаєте, про що ви зараз, ну, просили.
Ну, так.
Чи ні? Чи це не ви робили?
Це, відповідно, готувалося колективне звернення, колективно, не одноосібно.
Так. Ну, то есть не одноосібно. Значить,
В тому числі я приймав участь.
Значить, кожен з них, цих людей, які підписувалися під цим зверненням, розуміли, під що вони підписуються.
Так.
Так?
Так.
Да.
Їм було кожному дано це звернення, вони з ним ознайомилися.
Вони зачитували це звернення?
Так.
Зачитували. Значить, вони повною мірою розуміють, про що вони ставили підпис. От я хотів би зараз, щоб юридичний відділ, в всякому разі, ну, хоч поверхностно дав якусь певну оцінку цьому невеличкому зверненню.
Так, звернення є на опрацюванні у юридичному відділі міської ради дане. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, зокрема статті 24, посадові особи, органи місцевого самоврядування та їх посадові особи повинні діяти в межах Конституції України, законів України і відповідно приймати рішення, які б відповідали законодавству України. Значить, відповідно з Земельним кодексом та законами України про оренду державного і комунального майна не заборонено ті вимоги, які ставите ви в своєму зверненні. А відповідно Березанська міська рада повинна, якщо звертаються громадяни, чи юридичні, чи фізичні особи з даним питанням, повинні розглядати і відповідно приймати рішення. Отже, прийняття рішення про призупинення тих вимог, які ви ставите в своєму зверненні, буде суперечити діючому законодавству України.
Я зрозумів. Добре. Ми не вимагаємо від вас.
Ну ви ж зачитали звернення,
Так, я хочу уточнити, з вашого дозволу.
Будь ласка.
Ми хочемо, щоб це рішення підготовлене було, введено в порядок денний і проголосовано членами міської ради. І Почекайте, я не закінчив.
Дозвольте.
За вами прийняття цього рішення або в його відмові. Просто це ми звертаємося до вас, депутатів.
Добре. Добре, якщо є, Давайте зразу.
Да, будь ласка. Шановні депутати, знову ж таки, тільки щойно наголосили, що ви звертаєтесь, що підготували рішення, винесено воно в порядок денний і поставлено питання на розгляд депутатського корпусу.
Так.
Щойно вам пояснили. Ви зачитали закон про місцеве самоврядування, да, що посадові особи органів місцевого самоврядування повинні діяти в межах законодавства. На сьогоднішній день підготовка даного рішення суперечить і вносить зміни у закони України. Ви повинні знати, що єдиним законодавчим органом в Україні є Верховна Рада. Не наділена орган місцевого самоврядування призупиняти чи вносити зміни у законодавчий акт. Будь ласка, маєте звертатися до Верховної Ради.
Звертайтеся
Це буде не ну. Тобто ви зараз своїми діями наштовхуєте працівників міської ради підготувати проект рішення, ну, покласти його на стіл, який суперечить повністю. Тобто то вносить зміни у законодавчий акт.
Я за що вас попитав? Чи ті люди, які зробили підписи, розуміють, за що вони підписуються?
Я скажу тільки одне речення і
Добре.
Суть в тому, що міською радою прийнято було рішення про об'єкти, які не підлягають приватизації. Потім воно відмінене. Тобто ми можемо вносити обмеження.
Наведіть приклад, наведіть приклад тоді.
Конкретно.
Зараз я не можу, тому що в мене немає.
Ви огульно приходите до міської ради, огульно зараз кажете певні речі, які ви не готові навіть сказати. Ви міською радою було підготовлено якісь певні об'єкти для того, щоб були стали на реалізацію, ну, на оприлюднених торгах, а потім їх відміняли. Ви так, я трактую ваші слова так?
Так, Володимир Петрович, давайте так вести сесію по суті питання. Не то, що там я щось не те. Дайте відповідь. Якщо не згодні винести рішення, так і дайте відповідь.
Добре.
І громада про це почує.
Відповідь вам буде надіслана. Дякую.
Все, спасибі.
Будь ласка.
Шановні депутати, реєструємося. На позачергову 62-гу сесію Березанської міської ради прибуло 21 депутат, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Шановні колеги, проект порядку денного розісланий. Прошу проголосувати за основу. За 21 рішення прийнято. Доповнення.
Доповнити в порядок денний проект рішення про внесення змін до програми «Турбота» на 21-23 роки.
Ще доповнення.
Також прошу додати питання про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин.
Дякую. І ще, шановні колеги, в зв'язку з тим, що надійшли дві заяви від депутатів про дострокове припинення повноважень своїх депутатів восьмого скликання Березанської міської ради, також прошу включити їх в порядок денний. Ще доповнення є?
Фінанси.
Значить, отже, порядок денний 62-ї позачергової сесії. Перше питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.22 року номер 9058 про бюджет Березанської міської територіальної громади. Друге питання. Про внесення змін до програми відновлення заходів та робіт із територіальної оборони та мобілізаційної підготовки місцевого значення на 23 рік. Хвилинку, не збивайте роботу сесії. Третє питання. Про врегулювання земельних відносин. Четверте питання. Про внесення змін до програми «Турбота». П'яте та шосте питання. Про дострокове припинення повноважень. Сьоме різне. Ставлю в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 21 рішення прийнято. Дякую. Перше питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.22 року номер 19058 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 2023 рік. Доповідає Матвієнко Валентина Миколаївна.
Значить, коротко скажу, що зміни ці стосуються перш за все тим, що в зв'язку з реорганізацією, а саме приєднання сектору молоді і спорту до управління освіти, молоді і спорту, закривається мережа, повністю забирається кошторис із сектору спорту, і для того, щоб люди могли далі працювати в освіті, виділяються ці кошторисні призначення, мережа повністю переноситься на управління освіти, молоді і спорту. Окрім того, виділяються кошти 2 мільйона 955 тисяч 900 гривень на капітальний ремонт дитячої консультації. Це те, що первинна медицина буде робити ремонт. І попрошу ще.
Валентина Миколаївна, наголосіть, що проектна кошторисна документація і пройдена експертиза, все це готове.
Все це вже готове, все є, я з собою взяла його, кому цікаво буде, я покажу. Питань нема. І окрім того, трошечки забігаючи наперед, в зв'язку з тим, що внесли зміни щойно із голосу у програму «Турбота», додаються кошти, виділяються кошти, вірніше, 150 тисяч на придбання двох колясок. Ну, вибачте, ми зараз спочатку програма була сказана, ну, щоб вже я двічі не вставала.
Інвалідних візків, да.
Да, да.
Запитання, пропозиції.
Підтримано.
Ставлю на голосування. Прошу проголосувати та підтримати. За основу та в цілому. За 21 рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Перше питання. Про внесення змін до програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки місцевого значення на 23 рік. Доповідає Харченко Василь Григорович.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд проект рішення про внесення змін до програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки в частині збільшення кошторису витрат на виконання заходів програми, а також звернення було військової частини 4723 на включення її до програми.
Це 43 бригада.
Давайте.
Ні.
Немає.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 21 рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Доповідає Зовкіна Наталія.
В зв'язку з тим, що надійшли заяви від громадян, пропонується проект рішення. Перший пункт. Відповідно до поданої заяви Провального Ігоря Володимировича та Радіоненка Ігоря Сергійовича надати дозвіл їм на викуп у власність земельної ділянки по вулиці Героїв Небесної Сотні, 27А, під об'єктом нерухомого майна, що знаходиться в їхній спільній частковій власності. Відповідно до цього надати дозвіл територіальній громаді міста Березані на проведення експертної грошової оцінки даної ділянки та відповідно до поданої заяви ФОП Мельник Лесі Арсенівни та у зв'язку з укладенням договору про сплату за тимчасове користування місцем для розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності за взаємною згодою сторін розірвати договір про встановлення особисто строкового сервітуту на дану ж земельну ділянку. Тобто просто міняється вид договору.
Запитання, пропозиції.
Підтримати.
Можна запитання, Володимир Володимирович?
Представтесь, будь ласка.
Божок Тетяна Віталіївна.
Від якої партії?
Ви знаєте, від якої партії, яка заборонена.
Від якої? Да, от ми тоді відмовляємося надавати вам слово.
Так ви відмовляєте мені надати слово, але мене обирали люди, не мою партію.
Так точно. Ви депутат від опозиційної платформи «За життя».
Ставте на голосування.
Забороненої партії.
За мене особисто голосували люди.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Ви не маєте права мені не надати слова.
Ви представник забороненої партії в Україні.
Олег Володимирович, за мене голосували люди.
Звичайно.
Іменно за мене. Я набрала квоту, я маю право дати запитання. Тут написано, що об'єкт туристичної інфраструктури і харчування. За даною адресою мийка.
Рішення прийнято. Дякую.
Знаходиться мийка.
Наступне питання порядку денного.
Не об'єкт туристичний.
Про внесення змін до програми «Турбота».
Махінації продовжуються.
Доповідає Москаленко Лариса Артемівна.
Доброго дня. В зв'язку з військовою агресією дуже багато наших військовослужбовців отримують каліцтва. І тому ми пропонуємо внести в програму, а саме у пункт, де забезпечують осіб з інвалідністю технічними засобами реабілітації. Раніше це було в територіальному центрі, зверталися особи з інвалідністю похилого віку, вони оформляли угоди і користувалися колясками, і потім повертали їх назад, коли вже було не потрібно. Зараз в основному це молоді люди, для яких ці коляски трошки наче їм незручні, і дехто може бути і без руки, і дуже важко ними керуватися. Тому ми пропонуємо внести 150 тисяч на придбання двох колясок з механізмами, щоб хлопці могли. Є державна програма, але вона буде просто займати дуже багато часу, а коляски потрібні хлопцям вже сьогодні.
Ставимо на голосування.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Дякую.
За 21 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про дострокове припинення повноважень депутата міської ради. Значить, шановні колеги, на адресу Березанської міської ради надійшла заява від депутата Березанської міської ради 8-го скликання Саєнка Віталія Володимировича. Значить, відповідно до пункту 2 частини 2 статті 5 про статус депутатів місцевих рад, пункту 14 частини 1 статті 26 про місцеве самоврядування, Березанська міська рада вирішила припинити достроково повноваження депутата Березанської міської ради 8 скликання Саєнка Віталія Володимировича, обраного від Київської обласної організації політичної партії «Слуга народу» у зв'язку з особистою заявою про складання ним депутатських повноважень. Друге. Вивести Саєнка Віталія Володимировича зі складу постійної депутатської комісії Березанської міської ради з питань регламенту, децентралізації влади, депутатської діяльності, етики, правопорядку, законності та захисту прав громадян. Третє. Дане рішення направити до Березанської міської територіальної виборчої комісії Броварського району Київської області. Четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань регламенту, децентралізації влади, депутатської діяльності, етики, правопорядку, законності та захисту прав громадян. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 20 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання аналогічно: поступила заява про дострокове припинення повноважень депутата Березанської міської ради восьмого скликання Грицуна Юрія Васильовича. Відповідно до пункту 2 частини 2 статті 5 про статус депутатів місцевих рад, про місцеве самоврядування статті 26 частини 1 Березанська міська рада вирішила припинити достроково повноваження депутата Березанської міської ради восьмого скликання Грицуна Юрія Васильовича, обраного від Київської обласної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя» у зв'язку з особистою заявою та про складання ним депутатських повноважень. Друге. Вивести Грицуна Юрія Васильовича із складу постійної депутатської комісії міської ради з питань регламенту, децентралізації влади, депутатської діяльності, етики, правопорядку, законності та захисту прав громадян. Третє. Дане рішення направити до Березанської міської територіальної виборчої комісії Броварського району Київської області. Четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію міської ради з питань регламенту, децентралізації влади, депутатської діяльності, етики, правопорядку, законності та захисту прав громадян. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 20 рішення прийнято. Питання сесії розглянуті.